Of five people, three must
Suck some dick.
Перед початком гайду хочу подякувати моїм друзям зі станції Герти за надану інформацію та повний переклад українською. Хто ще не в курсі, то станція Герти – це найбільша телеграм-спільнота зі Star Rail. Тому якщо ви ще не підписані на них, то зробіть це саме зараз. Посилання можете знайти в описі під відео. Що ж, а тепер давайте розпочнемо сам гайд на Болді.
Я в ахуе. Давай.
Блейд – п'ятизірковий персонаж шляху руйнування з повітряним елементом. Шлях руйнування, на мою думку, найзбалансованіший у грі, адже персонажі цього шляху вдало поєднують в собі як захисні, так і атакуючі риси, а можливість однаково ефективно виступати як проти великої групи ворогів, так і проти поодиноких цілей роблять їх універсальними воїнами, які спокійно вписуються в будь-яку команду. Наразі у грі тільки 4 персонажі повітряного елементу, тому найближчим часом Блейд буде дуже актуальним. А якщо згадати, що розробники з виходом нових п'ятизіркових персонажів роблять дзеркало спеціально під них, то найближчим часом на нас чекатиме багато ворогів з повітряною та електричною слабкістю. Щоб повністю розібратись, хто такий ваш Блейд і чому Marvel краде ідеї хойоверсів, ми розглянемо його сліди, ейдолони, конуси, реліквії та приклади команд. Скілсет Болді спрямований на завдавання відчутної шкоди ворогам за рахунок селфхарму. Одразу засуджую, адже селфхарм – це не круто. Базова атака. Звичайна атака Блейда, яка наносить повітряну шкоду та створює один скілпойнт. Власне, базова атака – це основна кнопка Блейда, тому наполегливо раджу максити саме її. Навичка. Блейд витрачає один скілпойнт та поглинає ХП у розмірі 30% максимального ХП Блейда та входить в стан пекельного пейзажу, в якому він не може натискати єшку, але натомість підсилює базову атаку до стану лісу мечів на 3 ходи. Втрачене ХП, на жаль, не може вбити Блейда. Якщо поточного ХП Блейда недостатньо, то його ХП опуститься до одиниці після використання навички. Ліс мечів – стан, у якому базові атаки поглинають ХП Блейда у розмірі 10% від його максимального ХП та наносять значну повітряну шкоду основній цілі та меншу шкоду цілям поруч у розмірі від ХП та атаки Блейда. Так само як і навичка, ліс мечів не може вбити Блейда.
В Сашка починається ломка.
Ультимативна навичка. Блейд одягає маску Анонімуса та починає несамовито стрибати як бібізяна. Гаразд, якщо серйозно, то ультимейт встановлює поточне ХП Блейда у половину його максимального ХП та наносить значну повітряну шкоду основній цілі та меншу шкоду цілям поруч. Скейлиться від атаки та ХП Блейда, а також від ХП, втраченого в поточній битві. Максимальне ХП, втрачене в битві, не може перевищувати значення у 90% максимального ХП Блейда. Талант. Щоразу, коли Блейд отримує шкоду або поглинає власне ХП, він отримує один стак заряду. Додатково стаки заряду отримуються за кожну атаку, направлену на Блейда. Заряд стакається до 5 разів. По досягненню максимальної кількості стаків миттєво створює послідовну атаку по площі, яка наносить повітряну шкоду всім ворогам. Скейлиться від атаки та ХП Блейда. Після проведення послідовної атаки всі стаки анулюються. Техніка. Перед початком бою натиском Єшки поглинає 20% від максимального ХП Блейда та наносить всім ворогам повітряну шкоду у розмірі 40% макс ХП Блейда. Техніка, на жаль, також не може вбити Блейді.
Перше пасивне вміння. Коли поточне ХП Блейда 50% або нижче, то отримане лікування збільшується на 20%. Друге пасивне вміння. Коли Блейд атакує ворога зі зруйнованою слабкістю після використання лісу мечів, то він відновлює ХП у розмірі 5% від максимального ХП та ще 100 зверху. Третє пасивне вміння. Збільшує шкоду послідовної атаки з таланту на 20%. Повна прокачка гілок слідів дасть Блейду стати у вигляді плюс 12% крит шансу, плюс 28% ХП та плюс 12% ефект резисту. Загалом Блейд досить самодостатній і він може спокійно себе як калічити, так і лікувати, але з роллю садомазохіста він справляється краще. Блейд дуже сильно залежить від його скілсету і бажає, щоб на нього витрачали всі ресурси, тому я раджу качати всі сліди в рівній мірі. А стосовно пріоритету прокачки, то я рекомендую качати спочатку навичку та базову атаку, а вже потім ульту та талант. Як завжди, не бачу сенсу довго розглядати тему для китів, але для щасливчиків все ж таки обговоримо ейдолони Блейда. Перший ейдолон. Блейд наносить додаткову шкоду основній цілі з ульти у розмірі 150% від загального втраченого ХП Блейда, яке не має перевищити 90% від максимального ХП. Другий. Коли Блейд знаходиться у стані пекельного пейзажу, то його крит шанс збільшується на 15%. Третій. Плюс 2 рівні в ульту та талант. Четвертий. Коли поточне ХП Блейда опускається до 50% та нижче, то збільшує максимальне ХП Блейда на 20%. Стакається до двох разів. П'ятий. Плюс 2 рівні в навичку та плюс 1 в базову атаку. Шостий. Зменшує максимальну кількість стаків до 4 та збільшує шкоду від послідовної атаки з таланту на 50% від макс ХП Блейда. За ейдолонами Блейду можна сказати, що пощастило, адже всі вони суттєво підсилять нашого ММЧника. Серед найвагоміших шостий, перший та четвертий. Якщо ви не просто прочитали капітал, а подвоїли його, то знайте, що перші два будуть чудовим поєднанням відносно низької ціни та великого профіту. Але повноцінно зливати крутки в ейдолони я не рекомендую. Краще залиште на світловий конус Блейду або на наступних персонажів. Наступна, до речі, Мамі Кавка.
There you go.
На конусах також довго зупинятись не будемо, як зазвичай від найкращих до найгірших. Серед п'ятизіркових недосяжна сторона, щось незмінне та падіння Еона. Стосовно сігни Блейда все зрозуміло. Це сигнатурний конус Блейда, який зроблений, щоб з голови до п'ят облизувати Болді. Сігна Клари просто універсальний конус шляху руйнування, який підійде абсолютно усім представникам даного шляху. А падіння Еона це просто чудовий безкоштовний п'ятизірковий конус з магазину Герти, який можна зробити п'ятого пробудження за облігації Герти. Серед чотиризіркових таємна клятва, бігти нікуди та кроти вітають тебе. Таємна клятва дуже вдало працює з механіками селфхарму Блейда, тому саме цей конус буде найкращою опцією для нього. БП конус це спокуса диявола, тому незаймані донатом гравці навіть не чули про нього, але він чудово підходить Блейду. Останній конус це як тимчасова заміна таємній клятві, пасивка якої повністю задовольняє вимогам Блейда. Серед тризіркових руйнування небес та взаємна смерть. Тризіркові конуси я не рекомендую, але не згадати їх не можу.
З виходом Блейда з'явилися нові реліквії з планарними прикрасами, які на диво чудово йому підходять. Серед сетів реліквій найкращим вибором буде сет довговічного учня, який створений саме для Блейда, адже він збільшує макс ХП Блейда та підсилює його крит-шанс за поглинання власного ХП. Що тут сказати, сигнатурний сет Блейда. Ще гарним варіантом буде сет мушкетера дикої пшениці та орла сутінкового рубежу. Якщо з першим все зрозуміло, це універсальний сет для всіх персонажів, то другий сет ідеально підходить всім персонажам повітряного елементу. Поєднання усіх зазначених наборів для кращого балансу статів також має місце жити. Серед планарних прикрас добре підійдуть Завмерла Сальсото, Арена Рутилан та Небесний диференціатор. Перші два збільшують крит-шанс Блейда та за умови досягнення потрібного крит-шансу збільшують шкоду з ульти і послідовної атаки для першого та навички і базової атаки для другого. Останній в свою чергу збільшує крит-шкоду та має відносно слабку пасивку, тому і стоїть на останньому місці. Стосовно перших двох наборів, то я не розумію, навіщо було робити за своєю суттю однакові сети, але з різною умовою до крит-шансу. Адже щоб отримати додаткові 5% шкоди, вам потрібно знайти додаткових 20% крит-шансу, що досить проблематично без сігни. Звичайним гравцям я рекомендую Завмерле Сальсото, а щасливчикам, які змогли зробити зі свого Блейда крит-машину для вбивств, арену Рутилан. Але остаточний вибір завжди залишається за вами. Щодо мейнстатів Блейда, то тут все дуже просто: тіло крит шкода чи крит шанс, чоботи ХП або атака, сфера повітряна шкода чи ХП, ланцюг ХП або атака. Сабстати: крит шкода, крит шанс, ХП атака. Якщо встав вибір між атакою чи ХП, то завжди беріть той, де більше критів. Вони Блейду потрібні в повній мірі. Основна механіка Блейда – це постійний self-harm, тому персонажі шляху збереження або достатку мають бути в команді обов'язково. Приклади команд. Базова. Блейд, Броня, Сільвер Вульф та Лоча. Це дуже дорога команда, але якщо вам пощастило і ви,
Не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
то кращого варіанту на даний момент немає. Бюджет: Блейд, Юкун, Аста та Наташа. Головний плюс команди в тому, що всі ці персонажі безкоштовні і отримати їх доволі легко. Звичайно, Асту або Юкон можна замінити на інших персонажів, таких як Тіньюнь або Пела, а Наташу завжди можна замінити Севен Марч. І остання — це гіперкері. Блейд, Тіньюнь, Броня та Гепард. Дуже сильна команда і за рахунок Гепарда майже безсмертна, тому грати за таку команду одне задоволення. Вперше погравши за Блейда, мені ще більше захотілося його собі в команду, але
Фортуна повернулася до нього іншим боком.
і я несамовито заздрю всім, хто вибив цього Деденсайда. Як я й зазначив раніше, Блейд самодостатній персонаж і може гратись навіть без підтримки, що робить його обов'язковим в кожен дім. Загалом щиро вітаю всіх болдімейнерів, але не від усього серця. А тим, хто ще його не вибив, люди, ви чого чекаєте? Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобався даний гайд і ви підтримаєте мене лайком та підпискою, та залишите будь-який коментар. З вами був Rankorr, вдалого вам дня та гарного настрою!
待って。行くわよ、ジンちゃん。残りの2カ所に向かわなきゃ。
Sing with me, sing for the year, sing for the laughs and sing for my tear.